Нині у Кривому Розі з дотриманням правил безпеки працюють одинадцять дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Аби спортивне життя у місті не зупинялося, у закладах проводяться поточні ремонти. У ДЮСШ номер чотири поновлення розпочалися з травня. Тут осучаснюють ігрову залу, проведуть заміну вентиляції, виконають ремонт підлоги, пофарбують стіни і стелю. Завершити роботи планують у червні.
В нашій школі працюють чотири відділення – це теніс, тайський бокс, муай-тай, гандбол і футбол. На відділеннях працюють десять тренерів, в школі наразі триста двадцять вихованців, двадцять сім груп. Під час літнього періоду відкриті, відкриті доз-, майданчики дозвілля ми працюємо на базі, на базах загальноосвітніх шкіл. У нас є результати, наша команда з гандболу завжди здобуває призові місця, в цьому році також. Муай-тай, у нас дівчинка Каріна зайняла перше місце в-, на міжнародному турнірі в Турції. Ми намагаємося робити все найкраще для того, щоб наші діти навіть в такий нелегкий час здобували призові місця і приділяємо цьому багато уваги.
Спортзаклади мають велику популярність і серед військовослужбовців, ветеранів війни, а також їхніх родин. Адже спорт – це ще й реабілітація і старт у нове життя. Відтак у місті створені усі можливості, аби наші захисники могли відновлюватися фізично і психологічно вдома.
Не дивлячись на війну, ми все робимо для того, щоб у нас працювали спортивні школи. Це не тільки для дітей, котрі займаються спортом, хоч це для нас дуже важливо, бо діти – це наше майбутнє, але й для того, щоб ветерани могли займатися спортом у наших басейнах, спортивних залах. В місті дуже великий попит сімей воєннослужбовців для того, щоб сім'ї займалися і спортом, і розвивалися. І, безумовно, коли навіть приходять наші ветерани або наші воєннослужбовці в місто на якісь переформування, вони, безумовно, зразу кажуть нам, щоб ми допомагали їм трошки зробити реабілітацію спортом. Тому місто продовжує займатися всіми питаннями, щоб працювали всі спортивні школи, щоб були, була можливість заняття спортом.
Юлія Вєтряк, Андрій Славний. Цей день.